А тепер трохи серйозності, друзі. Антикварня завжди допоможе вам у вашій купі монет спробувати знайти щось цінне, знайти ваш скарб. Однак ми не можемо пообіцяти, що він там є. На жаль, в даному випадку цього скарбу тут немає. Гарного дня! Очікуємо вас в магазині, і ми запустимо невеличку акцію. Першим трьом людям, які прийдуть після цього тіктоку і звернуться до нас з проханням оцінки їхніх монет, ми зробимо цю послугу цілком безкоштовно. Чекаємо вас в нашому магазині.